Наприкінці липня в Україні відзначали відносно нове, але дуже важливе свято – День української державності. Воно змістовне і важливе не тільки для нас, а й для майбутніх поколінь. Саме тому за ініціативи Сергія Андрійченка було оголошено поетичний конкурс, аби кожен бажаючий зміг висловити свою любов та повагу до рідної країни та ще й отримати приємні подарунки.
Молюсь за тебе, воїн український, бажаю тобі щастя й добра. Ти зупиняєш скрізь десант російський, земля, щоб наша вільною була.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, глибинна таємниця правіків.
Софія та Артем кажуть, із задоволенням взяли участь в конкурсі і навіть не очікували, що стільки людей підтримає їхні творчі роботи.
Я багато років виступаю, знаю багато патріотичних віршів і вирішив прийняти у цьому конкурсі участь. Трохи здивувався, а так був радий, що зайняв перше місце. Мені подобається приймати участь в таких конкурсах, і я буду подальше приймати участь.
Я хотіла б висловити слова подяки всім організаторам, а особливо Сергію Сергійовичу Андрійченку за таку чудову можливість брати участь у таких патріотичних конкурсах, бо ми є українцями, сильним і незалежним народом. І не повинні про це забувати. Ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні!
Перемозі зраділи не тільки діти, а й їхні батьки.
Відчули, звісно, радість і, ну, як за свою країну гордість, за свою, за своє місто, що існують такі патріотичні конкурси. Ми дуже вдячні Сергію Сергійовичу, що він проводить, що не забуває і що діти навчаються, що є держава, в якій ми живемо, і треба підтримувати Україну, український язик і звичаї українські.
Діти отримали сертифікати на відвідування лаунж-бару «Шанс». Там переможці конкурсу змогли пограти в настільні ігри та приставку, поласувати смачною піцею та коктейлями, а також подивитися фільм. Сергій Андрійченко зазначає, сьогодні нам потрібно робити все для того, аби наші діти попри війну мали змогу рости, розвиватися та проявляти свої творчі здібності. Тож підписуйтесь на сторінки Сергія Андрійченка в соціальних мережах, адже попереду на вас чекає ще багато конкурсів та сюрпризів.